Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачні м'ясні кекси і хочу з вами, як завжди, поділитися своїм рецептом. Ну що, починаємо готувати наші смачні м'ясні кекси. Для цього мені потрібно буде молоко, стакан молочка, два яйця, перемішаємо. Додам сюди сир, я вже натерла на терточці. Посолю за смаком. Додам перчик теж за смаком. Далі додам дві ложки сметани. Додам зелень, у мене тут цибулька і укропчик. Якщо любите петрушечку, можна додати і петрушку, теж буде дуже смачно. І додаю куряче філе, я вже нарізала на мілесенькі кубочки. Теж все висипаю сюди. І додам борошно три-чотири ложки. чотири ложечки борошна. І все добренько перемішуємо. Далі, друзі, у мене є ось такі силіконові формочки для кекса. Змащуємо олійкою ось так потрошечки. І набираємо ось так формочку. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів. Буду випікати хвилин двадцять-двадцять п'ять. Кекси мої випікалися рівно півгодинки. Ось такі вони в мене смачненькі получились. І хочу розламати і показати вам, які вони в мене вийшли всерединки.
Подивіться, соковиті, ніжні, смачні кекси м'ясні. Тому готуйте, мої хороші, готуйте та смакуйте. Всім смачного і до зустрічі!